Кривава війна забрала життя нашого земляка Махинька Олександра Артемовича. Олександр Артемович служив солдатом, трактористом, машиністом ескаватора інженерно-саперного взводу військової частини Збройних сил України. 24 січня 2023 року під час захисту батьківщини у бою з російськими загарбниками біля населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області отримав бойове травмування. Був евакуйований до подальшого лікування, але 20 лютого 2023 року помер від ран. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка.
Завдяки таким героям, як Олександр Артемович, весь світ знає силу і міць нашої держави. Від імені начальника Черкаської районної державної адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Подвиг Олександра Артемовича ми повинні нести все своє життя.
Немає слів для втіхи, щоб висловити біль і втрату, яка понесла родина, наше місто, вся Україна. Дозвольте від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити найщиріші співчуття родині покійного. Герої не вмирають.
Незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий до останнього подиху боровся за вільну та незалежну країну, нашу Україну, котрий на власні очі побачив, що таке війна. Але одного дня його серце зупинилося. Махинько Олександр – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя.
Молимо за спокій душ спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Олександра, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і що простились йому всякі гріхи його вольні і невольні.
Господи, помилуй.
Для душі потрібно одне – молитва. Молитва – це є зв'язок із Богом. Для того, щоб душа мала можливість найперше увійти до митарства очищення своєї душі, а опісля мала можливість увійти до Царства Божого, мати вже свою вічну духовну оселі в Царстві Божому, де вже нема ні болізні, ні печаль, ні зітхань, але є вічне духовне життя. Тому просимо у Бога, щоб Господь кожну людину, кожного воїна, який вже перейшов вічне життя, дав Царство Боже. А нам, живущим тут на землі, хай Господь укріпляє у вірі Христовій, дає сили, кріпості і мужності, що ми надалі стояли до кінця, що ми були в єдності і йшли до перемоги, для того, щоб здолати ворога, який прийшов на нашу землю.
Ця жертва непоправна, але ми бачимо, що ця жертва кладеться на вівтар нашої перемоги, на вівтар вільної, соборної, суверенної України. Тої України, про яку мріяв Олександр і всі наші воїни, які віддали життя своє за волю і державу нашу.